Сотні прихильників співають національний гімн Франції та скандують ім'я 26-го президента. Ніколя Саркозі обіймає дружину Карлу Бруні, сідає в чорний автомобіль і в супроводі кортежа мчить по ранковому Парижу під пильним прицілом камер кореспондентів зі всього світу. Це не політичний тріумф та слава. Так парижани проводжають свого колишнього президента до в'язниці відбувати п'ятирічний термін покарання.
Ніколя Саркозі не злочинець, хоча зараз його ув'язнюють як злочинця.
Я засуджую це судове рішення. Ми відчуваємо, що судова система захоплює владу, і це не добре для Франції.
Для мене це явно активістське рішення суддів. Я не відчуваю, що правосуддя винесене від імені французького народу.
Кортеж прибуває до в'язниці Ла Санте о 9:35 ранку. Чорний автомобіль в'їжджає всередину. Масивні ворота зачиняються. Ніколя Саркозі офіційно стає ув'язненим. Це перший колишній президент Франції за ґратами з часів Другої світової війни.
Il sera donc sous un régime spécifique, un régime d'isolement, comme les autres détenus de ce quartier-là, comme des centaines d'autres détenus partout en France.
Він перебуватиме під режимом ізоляції, як близько 100 інших ув'язнених у Франції. Він буде один у камері, матиме доступ до прогулянок наодинці двічі на день, до кімнати відпочинку наодинці.
Cela veut dire qu'il sera seul en cellule, cellule qui était occupée encore.
Камера розміром близько 10 квадратних метрів. У Саркозі буде доступ до телевізора та телефону, але лише якщо він заплатить за них. Харчування таке саме, як у інших ув'язнених. Ла Санте перенаселена, тут утримувалося 1243 ув'язнених у закладі, розрахованому на 657 осіб.
C'était évidemment un défi, compte tenu des menaces permanentes qui pèsent sur M.
Це виклик, враховуючи постійні загрози, що тяжать над паном Саркозі.
Sarkozy au regard de ses responsabilités antérieures, et notamment celle de président de la République.
Є постійні загрози всередині в'язниці та ззовні.
25 вересня 2025 року Паризький кримінальний суд виніс вирок, який шокував Францію. Ніколя Саркозі – 5 років в'язниці за змову з метою отримання коштів на виборчу кампанію з Лівії. Вирок набирає чинності негайно.
Те, що сталося сьогодні в цьому залі Паризького кримінального суду, є надзвичайно серйозним для верховенства права та довіри до правосуддя. Після понад 10 років розслідування суд заявив, що не зміг знайти лівійське фінансування у моїй кампанії.
Суд оголосив, що документ інтернет-видання «Медіапарт» був підробкою. Саркозі звинувачували в 4 правопорушеннях. За 3 він був виправданий. Жодного фінансування, жодної корупції.
Мене засудили за те, що я нібито дозволив двом своїм помічникам висунути ідею незаконного фінансування моєї кампанії. Протягом усіх цих років я брав на себе відповідальність. Суддя заявив, що мені не можна закинути жодного особистого збагачення, і висновок суду – я маю провести 5 років у в'язниці.
Справа тягнеться з 2011 року. Слідчі стверджують, що режим Муаммара Каддафі виділив 50 мільйонів євро на кампанію Саркозі у 2007 році. Кошти переправляли у валізах з готівкою. У грудні 2007 року Саркозі став першим західним лідером за десятиліття, який прийняв Каддафі. Іронія долі полягає в тому, що у 2011-му Саркозі підтримав військову кампанію, яка призвела до повалення Каддафі.
Я прошу французів оцінити те, що щойно сталося. Ненависть не має меж. Я виконаю виклики до суду, і якщо вони хочуть, щоб я спав у в'язниці, я спатиму у в'язниці. Але з піднятою головою. Я невинний. Ця несправедливість – це скандал.
Суддя визнала, що немає доказів угоди з Каддафі. Однак Саркозі винен за те, що дозволив помічникам вступити в контакт з Лівією для отримання фінансування. Серед обвинувачених – колишня права рука Саркозі Клод Геан та екс-міністр Бріс Ортефьо.
Природньо, я подам апеляцію. Ті, хто так мене ненавидить, думають, що принижують мене. Те, що вони принизили, це Франція. Якщо хтось зрадив французів, то це не я. Я боротимуся до останнього подиху, щоб довести свою невинність.
Французька преса наступного дня вийшла з шокуючими заголовками. Президент у в'язниці, землетрус, прямо до в'язниці. Марін Ле Пен, яку саму засудили за розтрату коштів, різко розкритикувала рішення.
Я давно зрозуміла, що певна кількість магістратів мають трофейну стіну, де намагаються причепити якомога більше політиків. Колишній президент прямо на верхівці. Деякі суди повністю ігнорують принцип подвійної юрисдикції. Засуджувати президента до ув'язнення до остаточного вироку є надзвичайно серйозним для правової держави.
Але голова профспілки магістратів захистив незалежність судової системи.
Це явно грім серед ясного неба, але це не політичне рішення. Ніколя Саркозі не судили як політика за його ідеї. Його судили за дії, які він вчинив. Це рішення має політичну вагу, оскільки йдеться про суд над політиком високого рангу. Якщо шукати фінансування кампанії таким чином, це не злочин, тоді я не знаю, що таке злочин.
Виконавчий директор антикорупційної організації «Шерпа» привітала рішення.
Це сильний сигнал для верховенства права. Це кінець безкарності. Навіть якщо ви з вищого ешелону республіки.
Це не політичний процес. Це суд над деякими політиками. Якщо ви політик, ви повинні нести відповідальність.
У Неї-сюр-Сен, де Саркозі був мером майже 20 років, жителі висловили різні думки.
Я вважаю, що правосуддя виконало свою роботу компетентними людьми.
Вони повинні робити це з усіма шахраями в уряді. Справедливість однакова для всіх.
Це політика. Мені здається, це не заслуговувало на ув'язнення.
21 жовтня вранці адвокати Саркозі виступили перед журналістами.
Це трагічний день для нього, для Франції та для наших інститутів. Це ув'язнення, це ганьба. Ми сподіваємося, що апеляційний суд відновить гідність французького правосуддя.
Запит про звільнення було подано. Критерії, що виправдовують це ув'язнення, не застосовуються. О 9:35 він був перед ізолятором. Немає ризику втечі, знищення доказів. Ніщо не виправдовує цього ув'язнення.
Інгрен повідомив, що Саркозі перебуватиме у в'язниці щонайменше місяць.
Він стикається з цим ув'язненням з великою силою, хоча це жахлива несправедливість. Це ганьба ув'язнювати його. У французькому праві немає способу оскаржити тимчасове виконання. Якщо ті, хто наказав виконання вироку, думали, що зламають його дух, то цього не станеться. Навпаки, це зміцнює його рішучість показати, що він невинний.
Того ж ранку Саркозі опублікував заяву в соціальній мережі. «Сьогодні ув'язнюють не колишнього президента, ув'язнюють невинну людину», – написав він.
Це про те, щоб сказати «ні, ми не згодні». Не можна залишатися за екранами. Краще вийти на вулиці і сказати «ні, ми не згодні».
Ніколя Саркозі став першим колишнім президентом Франції сучасності, який опинився за ґратами. Він стверджує свою невинність і продовжує боротьбу через апеляційний суд. Але поки що кожен день він проводитиме в одиночній камері в'язниці Ла Санте – безпрецедентне падіння для людини, яка 5 років керувала П'ятою республікою.